Ну що ж, спробуємо, яке це м'яско. Зараз покажу, яке воно всередині. Ось, дивіться. Соковите, неймовірно. І дуже смачне, друзі, дуже. Можна брати філе індички, у мене тут бедро. Таке гарненьке, вже шкірку я зняла. Тепер мені потрібно його порізати на шматки. Ось такі приблизно, як виходить. Отже, м'ясо склала в миску. Тепер сюди додаю сіль та чорний мелений перець за смаком. Додаю столову ложку лимонного соку. Все, залишу м'яско так постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тим часом приготую соус. В миску виливаю дві столових ложки соєвого соусу. Сюди ж додаю чайну ложку меду, одну чайну ложку гірчиці. Додаю два зубчика чеснику, пропущеного через прес. У мене це один такий зубчик, тому розрізала його на частинки. Все перемішую. Додам ще такого соусу теріякі трошки. Тепер в іншу миску відділяю білок від жовтка. Мені потрібен тільки білок. Потрібно трохи збити в піну. Сюди додаю дві столові ложки кукурудзяного крохмаля, можна картопляний. Перемішую. Виливаю крохмаль до м'яса. На сковорідку налила трохи олії. Її потрібно гарно розігріти і бажано, щоб вона була з антипригарним покриттям, щоб до неї нічого не приставало. І тепер обсмажую тут м'яско чотири-п'ять хвилин на великому вогні з обох сторін.
Тепер вогонь можна зменшити, гарненько все перемішую, накрию кришечкою і хай доходить. Накриваю кришечкою, хай ще хвилин п'ять-десять, я думаю, протушиться. п'ятнадцять хвилин у мене поготувалося м'ясо, я його вже виключила. Спробувала на смак, мені дуже подобається. Все, перед подачею можна присипати зеленню і смачного. Ну що ж, спробую. М-м. Дуже смачно. І дуже ніжне м'яско, дуже смачна оця зверху соус оцей. Він такий виходить, ну прикольний, кисло-солодкий, дуже смачний. Я трохи була переживала, що чеснику багато, тому що коли смажилось, то такий запах чесночний був на всю хату. Але ні, ось коли все готове, то дуже смачно, чесничку в міру. У мене просто дуже великий чесник, <laughs> така головка здоровенна. Клас, дуже смачно, друзі, рекомендую, класний рецепт. У мене тут вариться рис, зараз будемо вечеряти. Приємного всім апетиту!